Добрий день, сьогодні двадцять перше червня. Сьогодні, на сьогодні справи в мене такі, що я займаюсь поливом винограду. Ну, все остальне теж потихеньку поливаю. Але основне це виноград полив, полив роблю, бо дощ гарний ото був тиждень назад, ну, вже все висохло з нашою почвою, цією пісоч, з піском. Треба поливати приблизно, влітку приблизно раз у два тижні. Добре поливати. Виноград підроста, ягоди наливаються. Оце ось у нас така Дар'я налилася. Оце, це, оце кишмиш Аксай. Я проти сонця погано бачу. Ага, ось він. Так, зараз добавлю водичку трошки. У мене вода, це скважина стоїть, така глибока, і качає з скважини воду насос. Спочатку мені подобається, щоб отак управляти на, напором, прямо скважини важко. Так я роблю через, через, воно, бачите, стоїть у мене куб, накачую в куб, а тут тоді відтіля мені удобно отак поливати з краніком, щоб воно не дуже сильно бігло, бо з насосу дуже великий напор. Оце нещасний мій кущик маркету відходить після того, як він померз був по-страшному. Навіть там он є, цвітуть зараз маленькі гроночки, так що ще й поку... може вдасться скуштувати. Так що виноград розвивається, можна сказати, так, приємлемо, але по-різному. Оці здорові кущі старі, вони краще себе почувають чогось, а молоденькі ще так, ще не розігнались, можна так сказати. Потихеньку ростуть молоденькі кущі. Саджанці потихеньку ростуть.
Воюємо, можна так сказати, підв'язую. Часто ходю підв'язую. Вчора був вітер дуже великий. Тут бігала, підв'язувала те, що вже валялося. Ну, вітер те, що тіліпав. І ще хоч, хочу розказати вам цікаву мої спостереження про смородину чорну. У мене, роз, коли я в двадцять першому році придбала цю ділянку, оці кущики були якісь такі по три-чотири гілочки на них були, такі вони були не входжені. Я думала, що з ними робити, бо вони були страшненькі. А восени мені попалися саджанці на базарі. Купила ще хвальоної якоїсь крупної смородини. Рання і крупна, дуже крупна, так хвалили. А це виявився якийсь сучасний е, сорт чи гібрид, якийсь усовершенствований, е, із, з недоліками. У них був плюс, що вона крупна, так, вона була дуже крупна, але був суттєвий недолік. Вона е, на вкус мало була похожа на смородину. Вона була чорна, кисла і все. А оцього запаху приємного, мені дуже подобається, як пахне смородина. Оцього запаху у тій смородині не було, і вона якась була дуже така е, тендітна, що бистренько, бистро-бистро визріла, бистро обсипалася. Поки я її збирала, частина подавилася, ніякого виду в ній не було. І я розізлилась і повикидала ті кущі. А оці, що в мене тут були давно, я за ними оце вхажую вже третій рік, і вони в мене вже роз... розігналися. Вчора вже збирала смородину. Виборочно, правда, не підряд, а вже збирала. Бачите, ось вона тут смородинка така. Буду сьогодні збирати, вже, вже почала заготовляти її. Я дуже полюбляю взимку їсти з чайком смородину цю. Я ж для того я її зберігаю у морозилці. Просто пере... оце я її помила вчора, перемолола на м'ясорубку і сложила в банки півлітрові і поставила у морозилку. А взимку беру по одній баночці, розморажую, змішую з іншими ягодами, які в мене є. Це чорниця, малина.
Добавляю сахарку, цукру і п'ю чайок. Це, і мені це дуже подобається. Я вважаю, що це дуже корисна, дуже корисна така ягода. Особливо дітям і таким, як я. <laughs> Отака кукурузка в мене гарненька, така смородина. Кавуни ростуть, але слабенько. Ось, бачите, які кавуни. Ну, саме головне, хоч живі. Буду з першого числа на тій, на, на, у садочку, на другій іншій ділянці, буду підсівати нову партію. А цю, а ця должна, ця повинна оце на днях розігнатися, мені здається, піти в рост. Бачите, як я землю тримаю, це під так званим чорним паром. Це, я вважаю, для мене це най, ну, найбільше всього подобається мені таке. Хоча в мене він не чорний пар, а сіро-жовтий пар. І оце, щоб його держати у такому стані, треба після дощів траву виполювати. І оце в мене тиждень пішов на те, що я переполола всю свою ділянку. І там у садочку, і тут кругом поперепалувала, попідпушувала після доща і пови-, знищила всі бур'яни. Так що я стараюся так робити, щоб ніде не було бур'янів. І коли це робити з року в рік, тоді вже їх стає менше, вже менше тоді буде роботи. Ось такі в мене справи. Буду сьогодні садити помідори. Посіяла я помідорчики, ще одну партію. Буду садити помідорчики і зніму вам відео, розповім, чому це я роблю, навіщо.